Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі мене звуть Катерина Ярова. У Рівному горів торговий центр. Надзвичайна подія сталася у самому центрі міста. Полум'я знищило кілька кіосків із одягом. Підприємці рахують збитки, поліція та рятувальники з'ясовують, чи це був підпал. Серед ночі, за версією рятувальників, спершу почало горіти у кав'ярні, яка знаходиться у приміщенні суміжному до торгового центру «Гранд Базар» по вулиці Замкова.
Пожежа виникла в приміщенні кав'ярні розміром два на три метри на першому поверсі адміністративної будівлі. Існувала загроза поширення полум'я на поруч розташоване кафе розміром на п'ять на сім метрів, а також на вищі поверхи будівлі та сусідні приміщення торгівельного закладу. Через сильне задимлення вогнеборцям довелося працювати в апаратах захисту органів дихання. На гасіння пожежі працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій подали два водяних стволи. Вже о четвертій тридцять дев'ять пожежа була локалізована, а о п'ятій тридцять п'ять ранку повністю ліквідована. Рятувальники не дозволили полум'ю поширитися на інші поверхи адміністративної будівлі та сусідні приміщення торгівельного закладу.
Приватним підприємцям, які орендують приміщення у цьому торговому центрі, повідомили про надзвичайну подію вже вранці. Усе, що вціліло, продавці перевозили в інше приміщення, а в кількох погорільців товари згоріли вщент.
В основному люди постраждали дуже багато. От жінка має дитину з хворим Д Ц П, яку сама глядить, в неї погорів весь товар. Договорів оренди люди, які тут працюють понад два роки, не мають. Тобто вони тут неофіційно. І щось доказати, ну дай Боже, щоб їм доказати.
У торговому центрі нині безлад, часткові згарища. Серед одягу та манекенів метушаться продавці. Повсюду запах гару і диму.
Позвонил электрик. Вот. И я, когда справилась с домашними делами, пришла. Когда увидела, мне стало дурно, потому что такой видос, ну, сами понимаете, притом это все вложены деньги. Вот. Ну и сейчас это все придется, так сказать, отдать или бедным, или не знаю куда. Потому что оно не подлежит реставрации, потому что запах, потом копоть.
Що чи хто спровокував це загорання, мають з'ясувати фахівці рятувальної служби та слідчі поліції. Серія згорівших автомобілів триває в Рівному. Ауді вигоріла в дворі багатоповерхівки. Інцидент стався в мікрорайоні Північний. Рятувальники кажуть, що не залучалися на ліквідацію цієї пожежі. Свідки ж події впоралися із стихією самотужки. А власники шукають свідків інциденту, адже що сталося насправді вночі, коли й горіло авто, поки не зрозуміло.
Адвоката можуть засудити за підбурювання давати хабарі. Ця історія була викрита ще минулого року в Дубенському районі. Ес бе у та прокуратура зупинила спробу клієнта передати адвокатові три тисячі доларів. Адвокатська схема, як відмазати злочинця від слідства та суду. Юридичний захисник підозрюваного у кримінальному злочині запропонував проплатити суму коштів слідству. Таким чином, той обіцяв, що підзахисний уникне проблем. Але сталося по-іншому. Про ці незаконні угоди дізналися співробітники контролюючих органів ес бе у та прокуратури. У день передачі трьох тисяч доларів в службовому кабінеті операція була зірвана і викрита. За погодженням із прокурором Рівненської області адвокату уже повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Йому інкримінують підбурювання дати службовій особі суму коштів, яка займає відповідальне становище. п'ятнадцятого лютого судом застосовано запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Слідчі головного управління Нацполіції в Рівненській області проводять досудове розслідування. Непритомного скаліченого чоловіка знайшли на Здолбунівщині. Селяни відразу покликали лікарів. Медики діагностували різані рани. Виявилося, таким чином поквитався із чоловіком його старший брат. Чи понесе він покарання, має вирішити Феміда. Брат на брата із ножем. Ця історія сталася в одному із сіл Здолбунівського району. Непритомного чоловіка знайшли селяни. Напередодні його підрізав найближчий родич, це рідний брат.
Двоє рідних братів навідалися у гості до сорокарічного жителя села Цурків. Під час розпивання спиртних напоїв між ними виникла суперечка, у результаті якої добряче захмелілий старший сорокаоднорічний брат схопив розкладний ніж та наніс два удари в груди і живіт меншому.
Потерпілий ще зумів пройти кілька метрів і зомлів. Медики з Здолбунівської лікарні провели оперативні заходи, людину врятували. Але в той же день затримали і різника. Це сорокаоднорічний чоловік. Правоохоронці кваліфікують його дії як умисне тяжке тілесне ушкодження. Вирішується питання про повідомлення йому про підозру. За своє безумство на селянина чекає покарання у виді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. Ставимо крапку на сьогодні. Більше важливої інформації відслідковуйте на веб-сайті телеканалу. Бажаю вам корисних прийдешніх вихідних у колі дорогих серцю людей. Бувайте!
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.